Несе захист, трансформацію і правосуддя. Це завдання її втілення, веде божественне керівництво. У владу прийде жінка, яка принесе Україні духовний захист, збалансування енергій, зцілення України. Спершу вона буде працювати без розголосу, а згодом вийде із тіні і проявиться у керівництві нашої країни. За свою працю жінка-реформатор здобуде довіру і визнання. Перед нею відкриються двері. Вона підніматиме Україну з руїн і відроджуватиме спокоєм, мудрістю, швидкістю та ініціативою. Таке послання мені передали ангели. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Містичний Всесвіт» бачила жінку, від якої відходили білі яскраві промені. Це нагадувало карусель. Навколо було багато квітів і пташки злітались до неї. Стояла вона на українській землі. Таке видіння у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу відкрилося воїнові світла Isara. А мені, Luce-Casar, у тій же ж медитації показали великий камінь, біля якого сидів сивоголовий мудрець. У камені, як через скло, я бачила жінку у кипучій діяльності. Вона працювала і у кабінеті, і серед людей, приймаючи і вислуховуючи турботи українців. Деталізував дану інформацію у ченнелінгу Архангел Рвзіїл. Маємо повідомлення для вас. І одразу ж бажаю застерегти кожного від необдуманих дій і слів.
Бажаю, щоб кожен із вас цю інформацію сприйняв усвідомлено і з божественною мудрістю, щоб ви сприйняли її без бажання досліджувати те, що вам досліджувати не потрібно. У цьому моєму повідомленні існує божественна таємниця. Але, попри те, я можу підтвердити те, що тобі передали ангели. Так, Разіїле, коли я звернулася до ангелів із запитанням, які нові енергії йдуть в Україну, мені надали інформацію про те, що в український політикум, в українську владу іде жінка-духовний захисник. Жінка, яка збалансує енергії в українській владі, в Україні, яка наведе лад. Я підтверджую це. Коли це станеться, залежить від енергії, які формуються в просторі. Як архангел божественних таємниць, можу сказати те, що мені дозволено сказати. І ще раз бажаю застерегти, щоб ви не намагалися досліджувати те, що вам досліджувати не слід. А скажу я ось що. В український політикум іде жінка-реформатор. Жінка, яка несе трансформацію в українську владу. Вона іде, щоб навести лад, щоб протистояти усім керованим силами антилюбові процесам, які глибоко пустили коріння у вашій владі, щоб викорінити їх. У неї є на це сила, і у неї є на це божественне керівництво, яке її веде. У неї є сила і мудрість об'єднати українців у божественних енергіях, об'єднати українців в енергіях правосуддя і справедливості. Архангел Разіїле, ти сказав, що цю жінку веде божественне керівництво. Так, її ведуть високі енергії. Вона сповнена божественної мудрості. Її дії рішучі і водночас виважені. Вона прийде у ваш політикум найімовірніше без зайвого галасу. Працюватиме тихо до того часу, коли їй необхідно буде заявити про себе. Якийсь час вона вестиме свою роботу не публічно, однак рішуче, їй буде складно. Вона зіткнеться із серйозними перепонами, із нерозумінням її дій тими, з ким взаємодіятиме. Попри це, вона демонструватиме професіоналізм, високий професіоналізм. Їй буде непросто викорінювати бур'яни у владі, але їй це вдасться. Для цього вона втілилася. Це завдання її втілення. Вона наділена великою силою духу і божественною мудрістю. Вона зріла.
Вона зріла у своїй мудрості. Вона особлива. І вона іде в український політикум виконати своє завдання. І з її допомогою Україна буде виходити із кризи війни і відбудовуватися. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим Я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Архангел Разіїле, скажи, будь ласка, чи ця жінка стане наступним керівником України? Скажу так, вона лідер, і її роль у становленні нової України велика. Гаразд, а коли ми про неї довідаємося? Коли прийде час, на все свій час. Будьте терплячими. Важливо, що вона вже іде. Вона вже іде і несе Україні духовний захист, несе баланс і правосуддя. І ще одне запитання, Архангел Разіїле. Ця жінка, українка, вона проживає в Україні? Так, вона українка і вона проживає в Україні. А чи була вона раніше в українському політикумі? Ні. Скажу ще, що вона благословенна. І з нею в Україну іде сильний божественний захист. І з нею в Україну іде божественна мудрість і божественне правосуддя.